Вітаю вас, улюблена церква, благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу пороздумувати разом з вами над сто тридцять шостим псалмом, сто тридцять сьомим в синодальному перекладі, псалмом суму, сумним, досить сумним. Над ріками вавилонськими ми сиділи і плакали, згадуючи Сіон. Там, на їхніх вербах, ми повісили наші гусла. Адже ті, хто взяли нас у полон, домагались від нас пісень. Наші гнобителі жадали розваги, кажучи, заспівайте нам сіонських пісень. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі?
Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, нехай відмовить мені правиця моя, нехай прилипне мій язик до піднебіння, якщо я згада... згадаю, не згадаю про тебе, Єрусалиме, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості. Пригадай, Господи, нащадкам Едома, той день Єрусалима, коли вони вигукували: «Руйнуйте його, руйнуйте аж до самих підвалин». Дочко Вавилонська, руйнівнице, блаженний той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословенний той, хто і твоїх немовлят схопить та розіб'є об скелю. Цей псалом був написаний в часи вже Вавилонського полону, і коли він уже мав наближатися до закінчення. І е, перекладачі Септуагінти вважають, що автором цього псалму був Єремія, адже він переплітається е, з піснею Єремії, з плачем Єремії. І ми е, читаємо про цей стан, в який потрапив іудейський народ, потрапив у Вавилон. Над річками вавилонськими ми сиділи і плакали, згадуючи Сіон. Так, вони потрапили в рабство. Вони потрапили в серйозне рабство. Вони мали працювати, тяжко працювати. Вони згадували ті часи, коли вони були на своїй землі вільними, раділи, співали славу для Господа і плакали. І ми бачимо про те, що домагалися ті ж самі вороги, які взяли їх в полон, домагалися, щоб вони не просто працювали, а щоб вони ще їх розважали, щоб вони співали їм і грали на гуслях, і співали сіонські пісні. Сіонські пісні – це були пісні для Господа. Пісні, які призначалися для співу в храмі. Арфи, гуслі, гуслі, які були які захопили з собою євреї, вони були повішені на вербу. Євреї не могли грати і співати. Це було кощунство. Для того, щоб співати на чужині, співати для цих ворогів, співати пісні, святі, священні пісні. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Вони відложили гуслі. Вони їх повісили на вербі, не заховали. Вони мали їм нагадувати, що прийде час, коли вони повернуться, вони візьмуть ці гуслі і будуть співати славу Господу, будуть співати там, на горі Сіон, будуть співати в Єрусалимі, будуть співати з радістю в серці. Але вони чекали. Вони чекали цього. Любов до Єрусалиму залишалася в їхньому серці. Багато з них, хто не бачив ніколи Єрусалима, не бачив Сіона. Вони народились тут, в неволі. Але батьки передавали для своїх дітей, внуків, передавали цю любов до святої землі, землі, яку Бог дарував для цього народу. І вони були готові пожертвувати навіть каліцтвом своїм. Нехай правиця моя відсохне, нехай язик прилипне до піднебіння. Якщо я не буду згадувати Єрусалим, якщо я не буду славити Господа, якщо я забуду про Сіон. Вони з великою вірою чекали те, що вже мало відбутися. Вже були ознаки занепаду Вавилонської держави. І їхній кінець Вавилона вже був близько. І автор каже, що пригадай, Господи, нащадкам Едома, що вони тоді, в той день Єрусалима, коли він був зруйнований, які підохочували ще більше цих загарбників, зруйнуй, зруйнуй до підвалин весь Єрусалим. Згадувалася та ворожнеча Едома і Юдеї, адже це була ворожнеча Ісава і Якова, яка продовжувалася в поколіннях. І автор каже, ти згадай. Так само, як і каже, блаженний Той, хто руйнув, зруйнує тебе, руйнівниця Вавилонська. Так, це держава, яка прославилася своїми руйнуваннями, своїми злістю, ненавистю, жорстокістю. І ізраїльський народ не згадує, що ми тобі віддамо, відплатимо, ми будемо карати. Ні. Всю владу, всю помсту залишає тільки для Господа. Бог, Господь, Господь, ти згадай, ти благослови той народ, те військо, яке знищить Вавилон. І хай розіб'є об скелі і твоїх немовлят. Навіть знищений, знищена держава, знищений народ, але залишилися маленькі діти, народ підніметься. Але немовлята знищені, немає кому відроджувати цей народ. Наші багато людей знаходяться зараз в полоні. Дуже багато знаходяться в окупації, багато кого попереселяли. І ви знаєте, вони згадують на свою землю, згадують за своє життя. Вони згадують і мають надію на Бога. Бог сказав: я воздам, я суддя, і я буду судити. І це істина, і це правильно. Він справедливий. Амінь.